Ми, ми знайомимось з вами, ми вчимося у місцевих волонтерів працювати, і ми привезли вам деякі подарунки. Ми залишаємо для школи а, цікаві мультфільми. Сьогодні, може, ми їх не побачимо, але вам вчителі потім їх будуть показувати. Ми лишаємо інформацію, яка стосується міст України, але, але це, це також цікаві, цікаві мультфільми. А, ще ми сьогодні послухаємо нашого, нашого виконавця. Знайомтеся, це пан Ігор. Відомий, відомий бард, автор, автор пісень і, скоріше всього, одну із пісень ви дуже добре знаєте, але не знає, не знали, хто, хто його автор. Він сьогодні вам її проспіває, ви її, ви її точно, ви її точно знаєте. Зі мною приїхав наш медик, його звати Сергій, він сьогодні буде проводити майстер-клас для учнів старших. Буде розказувати про те, як, як можна надавати медичну допомогу до приїзду лікарів. Всім, кому цікаво, особливо старші класи, я дуже, дуже прошу вас підійти повчитися, тому що це дуже важлива інформація, яку, може, в інший час ви не отримаєте. І, з, і зі мною буде сьогодні ще працювати е, пані Наталія. Ми будемо проводити деякі, е, ну, майстер-класами, може, це не, не, не можна назвати, але е, цікаво, у нас буде з вами цікава активність.
Зробимо аплікацію.
А, мабуть, завтра до вас доїдуть подарунки від е, учнів міста Києва. Е, це буде секрет, що там буде всередині. Вчителі вам потім розкажуть, роздадуть. А, а вас тоді сьогодні попрошу написати такий колективний лист у відповідь також дітям, дітям будь-якої школи, яку ви виберете. А, ну що, починаємо?
Да. Так, я запрошую тоді учнів дев'ятого.